Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть, поняли і захопляти і, і Латвію, і Литву. і Росії вообще это дуже легко дастся. Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, тільки військово зобов'язані там або в запасі і так далі. 235 тисяч по, по Польщі зараз розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах, Зараз всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали розумієте, за тим, що відбувається в Україні. Думали це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський, в Польщу. та буває та нічого страшного. І вони не очікували, що воно так може пройти жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за рост, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, які тріщить і так далі. Ну і дождались, поняли? Ну і дождались до того, що вже треба пов'язки. Расилаті. Я у попередніх відео казав, що така історія буде, і, скоріше за все, Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть. Поняли, і і Фінландію, і Латвію, і Литву, і Росії взагалі це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, чотири з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не 5, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії. Вони розраховують на те, що Європа ще така. Ми ще за Росію, але тоді вся Європа лопне, поняла? Повністю лопне і в економічному плані, і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жертви. Росія тут не главний учасник зла. Там Китай ще за своєю армією. Отже, в цій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою. Три дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібно заробити тільки 10. Ціни тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достала вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це. Поняли? Показуємо це в онлайні, подарунки даруємо, тобто об'єднал українців в великій ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілі. Часу у вас на це мало хто зреагує, молодці, хто ні. Ну зустрінемось наступних відео. Якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія, в Латвії, Литві буде вся ця історія. В Нівк... Коментарях там писали, не видумуй, що ти панікер опять остраєш? Будь ласка, Понял? Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, із вас нікому пов'язка в Польщі не прийшла. Бо я зараз доручу в Польщу. Все, на зв'язку, Па-па